Буктрейлер Франц Кафка «Перевтілення». Франц Кафка – один із найзагадковіших письменників двадцятого століття. Його твори наповнені відчуттям абсурду, страху перед суспільством і відчудженням. Він писав про людей, які стикаються з незбагненними обставинами та втрачають контроль над власним життям. Найвідомішим його твором є «Перевтілення». Одного ранку Грегор Замза прокидається і виявляє, що став величезною комахою. Його тіло змінилося, але його розум залишився людським. Що робити далі? Боротися за життя чи здатися? Спочатку Грегор намагається пристосуватися. Він не хоче лякати родину, ховається у своїй кімнаті і навіть продовжує працювати. Але дуже швидко він розуміє – він більше не потрібен. Рідні, які колись залежали від Грегора, поступово віддаляються, вони уникають його, замикають у кімнаті, забувають про нього. Він стає тягарем. Ніхто не питає, що він відчуває, ніхто не цікавиться, що з ним сталося, чи це тому, що він перетворився на комаху, чи тому, що й до цього він був невидимим для інших. Перевтілення – це не просто моторошна історія, це книга про те, як байдужість може вбивати, про те, як легко втратити зв'язок із тими, хто поруч, і про страх бути зайвим у власній родині. Франц Кафка «Перевтілення». Історія, яка змусить тебе замислитись.